Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 14 членів комісії. Одна наша колега відсутня з поважної причини, кворум наявний, і оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам надано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду питань порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше – це питання про звернення Центральної виборчої комісії до органів адміністрування виборів країн-членів Світової асоціації виборчих органів. І мене визначено доповідачем цього питання, тому буквально коротко. Колеги, це наш черговий крок в наших діях щодо виключення ЦВК Російської Федерації, ЦВК Республіки Білорусь з міжнародних організацій. Як ви пам'ятаєте, подібні дії ще на початку повномасштабного вторгнення ми робили по відношенню до Асоціації організаторів виборів країн Європи, що в кінцевому випадку призвело до розпуску цієї організації. Зараз на черзі Світова асоціація виборчих органів, так звана IWEB, якщо брати англійську абревіатуру. Вам розданий відповідний проект постанови, де наводиться аргументація, чому варто виключати Центральні виборчі комісії країни-агресора та її сателіта Республіки Білорусь Світової асоціації виборчих органів. Ну, аргументація та ж, яку ми вже неодноразово використовували при оцінці псевдовиборів та псевдореферендумів, які ЦВК Російської Федерації організовували, в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Тут основні аргументи зрозумілі, вона діяла поза межами своєї юрисдикції на територіях, на які не поширюються її повноваження, всупереч всім можливим міжнародним стандартам, всупереч статуту ООН, всупереч принципам виборчого права Ті дії, які здійснювалися, не мали нічого спільного з вільними виборами чи вільним референдумом, навіть якщо б вони здійснювалися в межах повноважень. І ми, як Центральна виборча комісія, вже неодноразово давали оцінку всім цим квазіпроцесам. Зараз ця вся аргументація пропонується, її пропонується використати як підставу для звернення до органів адміністрування виборів країн-членів Світової асоціації виборчих органів. Зважаючи на те, що найближчим часом планується шосте засідання Генеральної асамблеї Світової асоціації виборчих органів, і на цьому засіданні є вірогідність, що буде розглянуте питання про виключення ЦВК Російської Федерації та Республіка Білорусь, ЦВК Республіки Білорусь з цієї організації. Тому для того, щоб сформувати позицію Центральної виборчої комісії вже як органу колегіального, саме вам цей текст, проект відповідної постанови пропонується, він вам розданий, ви мали можливість ознайомитись. І резолютивною частиною проекту пропонується звернутися до органів адміністрування виборів країн-членів Світової асоціації виборчих органів та закликати їх підтримати позицію Центральної виборчої комісії щодо призупинення членства Центральної виборчої комісії Російської Федерації та Центральної виборчої комісії Республіки Білорусь у Світовій асоціації виборчих органів. Другим пунктом пропонується копію цієї постанови у разі прийняття надіслати Міністерству закордонних справ України, Секретаріату Світової асоціації виборчих органів. А саму постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Колеги, якщо є запитання щодо проекту постанови, готовий відповідати. Запитань нема. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також нема. Тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно, рішення прийнято. Дякую, колеги. І ми можемо переходити до наступного другого питання порядку денного. Це питання Про заяву кандидата в народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Палійчук Юлії Володимирівни, включеної до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 14 жовтня 2024 року за номером 21 36 6288. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую. Колеги, до Центральної виборчої комісії 14 жовтня 2024 року надійшла заява кандидата в народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Палійчук Юлії Володимирівни, включеної до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 150 про відмову від балотування та скасування її реєстрації кандидатом у народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від цієї партії. Розглянута дана заява була перевірена на відповідність вимогам чинного законодавства. Зауважень не було, у зв'язку з чим на підставі зазначеного та з метою реалізації волевиявлення Палійчук щодо відмови від балотування кандидатом у народні депутати України від політичної партії «Слуга народу» Центральна виборча комісія вважає за можливе задовольнити її заяву, скасувавши її реєстрацію як кандидата в народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року від вказаної партії. У зв'язку з чим пропонується наступна постановляюча частина. Скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Палійчук Юлії Володимирівни, включеної до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 150, виключивши її з зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови надіслати Палійчук, політичній партії «Слуга народу». Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні. Таким чином можемо завершувати обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. І третє, останнє питання порядку денного – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатаулліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли мотивовані звернення голови Бучанської районної територіальної виборчої комісії Київської області та голови Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії з доданими до них матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів цих виборчих комісій у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Крім того, комісія отримала подання про заміну деяких членів територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Також були перевірені факти, викладені в мотивованих зверненнях, тому сьогодні комісія пропонується достроково припинити повноваження окремих членів територіальних виборчих комісій та внести відповідні зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно 8 додатків. Всі додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Також пропонується повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Бучанської районної територіальної виборчої комісії Київської області та Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії було включено осіб, повноваження яких достроково припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 18 жовтня 2024 року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цих територіальних виборчих комісій. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначених вказаними комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Київській, Тернопільській, Харківській, Чернівецькій та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, також Вусатій, Мовчановій та Чобанюку. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні. Таким чином завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. Таким чином ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.